У ніч на 17 червня Тамбовська область в Росії зазнала масштабної атаки безпілотників. Ймовірно, метою удару став завод "Прогрес" у Мічуринську. Про це повідомляє керівник громадської організації "Центр вивчення окупації" Петро Андрющенко в Telegram-каналі. Зазначається, що потужні вибухи пролунали в різних населених пунктах Росії, зокрема у Тамбові та Котовську. Ймовірною метою удару став завод "Прогрес", що спеціалізується на виробництві систем управління для авіації та ракетної техніки. Вибухи в районі Котовська та на підльоті до Тамбова почали лунати після 1:40 ночі. Загалом було чутно близько 10 вибухів. Перед цим у нічному небі було чутно звук пролітань безпілотників. Близько 2:00 атаки поширилися на інші населені пункти, серед яких Інжавіно, Мічурінськ, Кузьміно-Гата і Калаїси. Очевидці діляться в соцмережах, що бачили спалахи в небі. Медіа також повідомляли про закриття аеропорту і рух численних ударних дронів.